Вітаю на каналі, де я, Євгенія Кубова, розповідаю про саморозвиток, ділюся секретами побудови успішного бізнесу та мотивую на великі досягнення. Долучайтеся, щоб почути мій досвід і життєві уроки успішних людей.
П'ять вау-ідей, як покращити свій бізнес. Мене звати Кубова Євгенія, підприємець з дві тисячі п'ятнадцятого року, власниця агентства нерухомості у Варшаві, і я постійно ввожу нові ідеї у ведення бізнесу, тому що я постійно шукаю нові речі, які покращать ведення мого бізнесу. І у цьому відео я зібрала топ п'ять ідей, які допомогли мені, або ж я побачила, що вони працюють у інших бізнесах і допомагають їм у покращенні власної справи. Перша ідея, яку ви, можливо, вже чули, адже про неї говорять майже усі бізнес-експерти. Але ви можете її далі не використовувати, і це в нас штучний інтелект. Багато людей вважають, що штучний інтелект – це все погано, не варто його використовувати, комп'ютери нас а, хочуть вкрасти і так далі. Я, як підприємець, використовую штучний інтелект і дуже рекомендую почати використовувати його у веденні вашого бізнесу, у веденні вашого підприємства, почати з ним дружити. Наприклад, навіть написання цього відео, його структура, про те, що за чим говорити, мені допоміг у цьому штучний інтелект. Тобто я даю ідею. Звичайно, я з ним спілкуюся, знаєте, як з асистентом, але він мені підшуковує додаткову інформацію, робить з цього структуру. Я навіть використовую штучний інтелект у написанні свого бізнес-плану або написанні стратегії. У мене є ідеї, а я вже даю завдання штучному інтелекту, наприклад, зробити аналіз найкращих а, статей, які є у, у інтернеті на таку тему, вибери мені найкращі а, речення з цих тем. І я це все використовую в штучному інтелекті. Також штучний інтелект дуже допомагає ес ем ем спеціалістам, спеціалістам, допомагає створювати нові картинки і так далі. Але окрім штучного інтелекту, це автоматизація також входить у цю першу ідею, тобто штучний інтелект разом з автоматизацією. Наприклад, чат-боти. У мене в компанії є чат-боти, які допомагають нашим клієнтам швидше потрапити до нас. Вони відповідають на питання, нам приходить заявка, ми вже знаємо, з ким працювати. Також штучний інтелект можна впровадити, щоб він відповідав за вас на ваші мейли. Тобто ви створюєте маленько, це все безкоштовно можна зараз зробити, створюєте маленький штучний інтелект для вашої компанії, налаштовуєте його відповідно, щоб ця, щоб цей штучний інтелект відповідав на стандартні питання, які задають вам на мейл. Або ж автоматизація, наприклад, в мене в компанії така, як отримання іпотеки. Отримання іпотеки – це у нас безкоштовна послуга компанії. У мене є ліцензія кредитного консультанта у Польщі, але знаєте, як працює більшість поляків? Вони просто назначають зустріч з клієнтом, зустрічаються з ним там на годину, обговорюють деталі, і потім починається процес перевірки, доносення документів, нерозуміння, що в клієнта є так, не так. Ми це автоматизували. У нас для того, щоб клієнт прийшов на перевірку своїх кредитних можливостей, він виповнює анкету. Так, вона досить широка, але знаєте, ти ніколи не забудешся щось запитати в клієнта на зустрічі, адже в нас є анкета, і в тій анкеті клієнт відповідає на всі питання, які дуже важливі для отримання іпотеки. Потім він автоматично резервує час на зідзвон з експертом, і на тому зідзвоні експерт вже йому пояснює його нюанси по іпотеці, а тоді вже можна домовитись на зустріч, і та зустріч буде вже важлива і суттєва, адже експерт підготовиться до вашого кейсу, він розуміє, що працювати лише завдяки тому, що ми автоматизували ось ту анкету, і зараз набагато легше працювати з клієнтами. Ну, перша ідея – це використовуємо штучний інтелект разом з автоматизацією, а можна те і те разом. Наприклад, цікава статистика з автоматизації у мене в компанії. Ми маємо чат-бот у Телеграмі, щоб наші клієнти приходили до нас швидше. Так? І, наприклад, наш бот було запущено вісімсот шістнадцять разів, і дев'яносто чотири відсотки з тих людей, які запустили цей бот, дійшли до нас, тобто не заповнили анкету, повідповідали на питання, і ми вже з ними сконтактувалися. Наскільки це опростило процес, бо щоб отримати від клієнта його ім'я, що він хоче, який в нього бюджет, наприклад, бо в нас пов'язано це з купівлею, з продажем, щоб підтвердити обробку даних, щоб зробив це асистент і обробити кожного, кожного того клієнта, тих вісімсот шістнадцять лідів, так, асистенту би довелось набагато довше з ним говорити, переписуватись, або це швиденько зробив, скинув нам в Excel, і ми вже маємо контакт клієнта і просто з ним контактуємось і пропонуємо ту послугу, яка йому пасує. Отже, перша ідея – використовуємо штучний інтелект, використовуємо автоматизацію, поєднуємо їх разом, якщо це можливо, тобто, щоб і штучний інтелект, і автоматизація була в одному, і це дійсно допоможе вашому бізнесу стати на сходинку вище, бути продуктивнішим і обробляти набагато більше людей, ніж ви можете робити зараз, якщо ви не використовуєте штучного інтелекту. Друга ідея – це, звичайно ж, використання маркетингу, але контент-маркетингу та SEO. Тобто ви маєте створювати такий контент, який цікавий і корисний для вашої аудиторії, для вашої цільової аудиторії, використовувати ключові слова у вашому контенті. Наприклад, YouTube канал. Цей канал у мене створений про бізнес, саморозвиток, мотивацію і так далі. І я ділюся тут власним досвідом, власними ідеями. Але в мене в компанії є окремий YouTube канал, де ми записуємо експертну інформацію для наших клієнтів. Той канал створений суто для наших клієнтів, і там ми підбираємо спеціальні слова, ми підбираємо спеціальні теми, ми підбираємо те, що цікаве нашим клієнтам. І завдяки тому, що цей контент створений і якісно, він створений за допомогою ключових слів, він нам знаходить додаткових клієнтів, до нас дуже багато звертається лідів, завдяки тому, що контент відповідає нашому цільовому клієнту. Наступна вау-ідея – це програма рекомендацій. У мене в компанії це працює дуже добре, і в нас дуже багато є клієнтів, котрі приходять саме з рекомендацій. Але щоб нас більше рекомендували, ми впровадили програму рекомендацій. Але незвичайно, я знаю компанії, котрі просто розповсюджують свою програму рекомендацій, кожен бажаючий може їх почати рекомендувати і отримати за це бонус. У мене в компанії я зробила трішечки відбір. Хто може рекомендувати, наприклад, Кубова Хом у Польщі? Кубова Хом може рекомендувати той, хто вже був нашим клієнтом. І це найкраща рекомендація, скажу чесно. Тобто нас рекомендують ті, хто вже в нас були, хто знає, як ми працюємо, хто знає нас, і він рекомендує найкраще.
Далі можу рекомендувати нашу компанію людини, з якою ми підписали договір, з якою ми особисто знайомі. Це може бути компанія, може бути хтось, хто просто в нас вірить і хоче нас почати рекомендувати, наш друг, але з ним підписується так само договір і вже виплачуються бонуси за те, що він нас порекомендував. Я не випускаю цю програму на загал, це моє особисте таке ем, рішення, і я хочу на даний момент ще залишитися з тим, що нас рекомендують ті, хто нас дійсно знає, хто може розказати, хто ми є і хто порекомендує від щирого серця. Але в вашому випадку, якщо ваш товар ще не має великої клієнтської бази, але ви бачите потенціал в тому, що ви можете платити іншим за те, що вони почнуть вас рекомендувати, то чому ні? Але також дуже важлива інформація для тих, хто працює на території Європейського Союзу. Мою програму рекомендацій я не придумала сама і не взяла просто з голови, от буду платити бонуси за те, що мене рекомендують. Я працювала з правником і бухгалтером, адже щоб податкова не врахувала це як якісь азартні ігри, що вас рекомендують, бо хочуть заробити і так далі, і так далі. Це все треба дуже чітко описати, тому в мене є спеціальний договір, який написала мені правник, але за допомогою мого бухгалтера. І зараз, якщо є компанія, яка мене рекомендує, вона виставляє мені рахунок і я їй плачу за це. Якщо є людина, яка не веде діяльності, яка не провадить підприємницької діяльності, то я плачу за неї податки, але що тоді виплачую їй бонус за те, що вона мене порекомендувала. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, адже це дійсно важливо робити згідно з законом тої країни, де ви знаходитесь. Четверта ідея – це співпраця з іншими, з блогерами, компаніями, інфлюенсерами і так далі. Про що я маю на увазі? Наприклад, в мене в компанії ми нещодавно зняли декілька співпраць з іншими компаніями, котрі також активні і також мають цільового клієнта, як і наша компанія, тобто іноземці у Польщі. Ми зробили спільні проекти, спільні відео, запостили разом. Це показалось і на їхній сторінці, і на нашій сторінці. Ви можете придумувати інші колаборації. Наприклад, якщо у вас якийсь продукт, разом спільно продумувати якийсь ребренд, ну, тобто бренди друкувати, не знаю, футболки досить часто роблять. Наприклад, я була навіть амбасадором польської компанії, котра займається продукцією футболок для гандболу, тобто для людей, які грають в гандбол, але вони випустили спеціальну колаборацію з українською компанією, тут були українські символи надруковані, і вони рекламувалися і в Україні, і в Польщі. Звичайно, частина з цих грошей за продаж цих футболок вони пішли на допомогу Україні, але все одно це була співпраця. І про цю компанію дізналися в Україні тільки за рахунок того, що вони домовились про співпрацю, ще й зробили таку благородну справу, як збір коштів для допомоги Україні. Придумуйте, співпрацюйте з іншими, обмінюйтесь з клієнтами, і це дійсно вам допоможе. П'ятий пункт, котрий я особисто не використовувала, але який постійно мені мене захоплює, і я йду до інших бізнесів, бо вони зробили це. Це гейміфікація. Тобто створюють якісь, е, якогось роду ігри, якщо ти щось там додатково купиш, то отримуєш бонус. Мені дуже подобаються взагалі кав'ярні, котрі ставлять, знаєте, печатки за те, що ти купуєш каву і там десять мінус п'ятдесят відсотків. Я навіть ходжу спеціально, коли я квіти купую, магазин з квітами, я йду саме в той магазин, там, де в мене є ці печатки, тому що я чекаю, там буде знижка. Воно здається, що ніби невелика знижка, що, що ти там отримуєш, але на підсвідомому рівні це дуже круто працює. Тому в вашому бізнесі ви можете впровадити теж якусь таку класну штуку, що люди будуть отримувати бонуси за якісь дії. А також досить класно працює в інших гастробізнесах. Наприклад, якщо ви приходите в якийсь гастроресторан, часто вони просять постав нам там зірочки, вони навіть не просять поставити п'ять зірочок, вони просто просять поставити відгук їм у Google, а за те, що ти зробив відгук, вони тобі дадуть знижку або додаткове якесь блюдо за те, що ти зробив відгук. Тому такі класні штуки, вони працюють, вони дають запам'ятатися, але й підносять ваш бізнес на новий рівень. Це п'ять вау-ідей, котрі допоможуть ваш бізнес змінити, його покращити. Дякую, що додивились це відео до кінця. Залишайте свої коментарі, якщо у вас є якісь інші ідеї, або ви хочете запитатися у мене щось про ведення бізнесу, я обов'язково вам дам відповідь. Підписуйтесь на канал і чекайте нових відео, адже вони точно будуть корисні.